Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Трагічний тиждень для України. Російські терористи влучили по дитячій лікарні Охматдит та вбили людей у житлових будинках в Києві та Кривому Розі. Деталі у випуску. Під артилерійським крилом про роботу богів війни, які боронять країну на Запорізькому напрямку, розкажемо за мить. Модернізація електротранспорту. Як в Запоріжжі осучаснюють трамваї та звідки залучають кошти для цього, розкажемо у випуску. Трагічний тиждень для України. Російські терористи влучили по дитячій лікарні Охматдит та вбили людей в житлових будинках в Києві та Кривому Розі. Продовжують окупанти обстрілювати Харківщину, Донеччину та Херсон. Головні події тижня, що минає, в сюжеті журналістів ем те ем.
Зранку восьмого липня російські війська атакували Київ, працювали сили П П О. Уламки впали в семи районах, а ракету Х сто один цілеспрямовано випустили по дитячій лікарні «Охматдит». Удар прийшовся по корпусу, де діти отримували діаліз. Пошкоджені реанімаційні, операційні, онкологічне відділення. Загинули дві жінки – лікарка та сестра-господиня. тридцять дві людини отримали поранення. Розбір завалів тривав майже дві доби.
Бригадами швидкої допомоги з лікарні «Охматдит» були переведені в інші медичні заклади дев'яносто чотири дитини, із них вісім постраждалих.
Також під час російської атаки на столицю восьмого липня зазнав руйнувань житловий будинок у Шевченківському районі Києва. Там під завалами загинуло тринадцять людей, у тому числі п'ятеро дітей. Також загинули лікарі та пацієнти приватного медзакладу. До того ж, під час атаки росіяни зруйнували та пошкодили три підстанції. Влучання прийшлось і по пологовому будинку. дев'ятого липня у столиці оголосили День жалоби.
За оновленою інформацією від судмедекспертів, які ідентифікували тіла і фрагменти тіл всіх загиблих, внаслідок ворожої атаки восьмого липня в столиці загинули тридцять три людини, із них п'ятеро дітей. У стаціонарах столичних медзакладів наразі залишаються тридцять три потерпілих дорослих, із них четверо у важкому стані.
Вранці восьмого липня ворог також атакував Дніпро та Кривий Ріг. У Дніпрі пошкоджень зазнали багатоповерхівка, підприємство, понівечене С Т О. Загинув чоловік, дванадцять людей постраждало. У Кривому Розі також руйнування на підприємстві, є загиблі.
Декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо десять загиблих, тридцять один поранений вже перебуває в лікарні, з них десять тяжких.
Російські військові завдали авіаудари по селам Богуславка та Новоплатонівка Ізюмського району Харківщини. На ґрунтовій дорозі у лісі неподалік села Циркуни Харківського району на ворожій протитанковій міні підірвався легковий автомобіль. Попередньо встановлено тіла трьох загиблих – чоловіка та жінки віком близько сорока-п'ятдесяти років та хлопчика п'яти-шести років.
Зі слів рідних загиблих, в авто могли бути шестеро людей, чотири дорослих та дві дитини. Подальший пошук тіл та встановлення осіб триває. На місці трагедії працюють слідчі та рятувальники.
Тим часом по всій лінії фронту тривають бої. На Гуляйпільському напрямку обстановка суттєвих змін не зазнала. Відбито одну атаку загарбників у бік Гуляйполя. Втрат позицій не допущено. На Оріхівському напрямку відбулось два бойових зіткнення, зокрема неподалік Малої Токмачки. На Запорізькому напрямку наші захисники із сто вісімнадцятої бригади взяли в полон двох рашистів, якими планують поповнити обмінний фонд.
Прийшли, но далеко не дійшли. Було їх багато, більшість пішла на удобрення і, скажімо так, професіоналізму наших хлопців вони поповнюють ряди, на яких поміняють, дай Бог, наших хлопців, і свої родственники побачать батька, діда, сина, чоловіка.
Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Чотири людини отримали поранення внаслідок ворожої атаки по Вільнянську. Близько дев'ятої вечора восьмого липня росіяни вгатили двома ракетами по місту. Руйнувань зазнала адмінбудівля та підприємства, а вибуховою хвилею пошкоджено житлові будинки. Як оговтується місто після ворожого обстрілу, дізнавались наші журналісти.
Близько дев'ятої вечора одразу після оголошення повітряної тривоги жителі Вільнянська здригнулись від вибухів. Росіяни вгатили по місту двома ракетами, тип яких ще встановлюється. Внаслідок ворожої атаки четверо поранених, один із них в тяжкому стані. Перший приліт був в стіну адмінбудівлі.
Ракета потрапила прямо в адмінбудівлю. Хвалити Бога, що нікого не було. З постраждалих маємо чотири чоловіка поранених, один в дуже тяжкому стані зараз в реанімації, в трьох менш такий важкий стан, легший, вони оброблені всі пошкодження, всі поранення і відпущені додому.
Друга ракета вгатила між двома підприємствами. Одне із них зруйноване вщент. Дмитро Вакуленко, директор підприємства, розповідає, займалися виготовленням паливних палетів та брикетів. У час прильоту на підприємстві нікого не було.
Воно в ніц потрощено, нічого не вціліло, нічого не, не залишилось. Ні стін, ні криші, нічого. Я з вчорашнього прильоту і це до, до цього дня я не спав. Ми, ми Забираємо, прибираємо те, що, те, що залишилося.
Внаслідок ворожої атаки руйнування зазнала і станція технічного обслуговування автомобілів. Віктор працював тут автослюсарем вже вісім років. Нині чоловік залишився без роботи.
Робив машини, ремонтував. Год вісім уже працював. Погоріли ж машини, ну, самі бачите. Ні роботи, ні ангарів, нічого нема. Чув, ну. Дзвонили, казали, вроді у мене на території. Ну, думав, що ні, надіявся.
Водночас представники Вільнянської міської ради фіксують всі пошкодження внаслідок ворожого обстрілу. Зокрема, здійснюють обхід житлових приватних будинків та підприємств. Разом із благодійниками надають усю необхідну допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Вогневим щитом стоять на запорізькому напрямку артилеристи-нацгвардійці п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України Богдана Завади «Карадаг». Здійснюють вогневу підтримку наших танкових підрозділів і піхоти. Як виконують бойову роботу і вражають цілі російських окупантів, бачили журналісти М Т М, які побували на позиціях гвардійців. Подробиці в сюжеті Ольги Ларіонової.
Добрыня, Добрыня, пол маленькой, пол маленькой, цель уточняется, цель уточняется.
Виявлення цілі, передача координат, команда, постріл. Вони лагідно називають її лялечкою. Для пристріляних бійців самохідна артилерійська установка два С один як рідна. Є у неї ще одна народна назва – самоходка Вазіта.
Раніше самоходки називали, квіт, ну, квітами називали, у нас гвоздика називається це. Е, ну, на базі МТЛБ пушка Д тридцять сто двадцять другого калібра.
В одному гарматному розрахунку артилеристи-гвардійці з початку повномасштабного вторгнення. Бойове злагодження відпрацьоване до автоматизму, адже всі розуміють, чіткість дій в їхній роботі – запорука успіху.
Як загартована, загартована марка сталі. От, тобто всі, кожен здатен прикрити, кожен здатен десь виручити, десь щось уразити, от, виконати ну, всі поставлені бойові завдання, які на нас полягають.
Зараз гарматний розрахунок на посиленому чергуванні. сорок вісім годин на позиції, потім доба на відпочинок. Бойове завдання незмінне – вогневе прикриття наших піхотних підрозділів і техніки. А от цілі ураження різноманітні.
Починаючи від відділення штурмового загону, закінчуючи мінометними розрахунками, бронетехнікою легкоброньованою, яка наступає.
От. Також можемо робити освітлення ночне, бліндажі, можемо працювати також по відкритій піхоті, от за допомогою там тих же шрапнельних боєприпасів.
Командир самоходки з позивним «Добриня» – досвідчений артилерист, атовець, воював на Донецькому напрямку. Тепер ці навички знадобились у протистоянні ворогу тут, під Оріховом. Каже, бойовий дух побратимів на висоті. Два дні тому звели на нівець намагання росіян атакувати наш спостережний пост.
Почали наші штурмувати позиції. Нам була команда дана до бою. Ну, ми десь хвилинки за... Та хвилин десять тривав цей бій. Ми випустили тридцять снарядів. Добре, їх там покосили. І техніку, і людей. Серйозний був штурм. Відбилися. Одна машина наша працювала, і міномети, і, і ще дві пушки сто п'ятого калібра. Тобто ж чотири машини відбили серйозну атаку. Ми чекали їх.
Загалом ситуація на лінії зіткнення залишається стабільно напруженою, кажуть бійці.
І вони потрохи питаються щось показати, от, десь піти на штурм, але це все відбивається. От, противник зазнає втрат і він відходить на свої позиції.
Особливо докучають безпілотники, зокрема ланцети. Місяць тому вдалося відбити повітряну атаку ворога. Протягом кількох годин збили шість ворожих пташок.
Перший ланцет вдарив по машині був при передній частині. Вона вже у нас вже три ланцета, вже три прямих попадання вже пережила наша машина. Почули перший ланцет, ну нас він, виходить, обхитрив. Ми зосередоточилися були на залі, а ланцет з другої сторони ударив був по машині і підбив машину. Евакуювати машину одразу не вийшло, тому що вона була не на ходу. І на протязі за півдня, через кожні півтори години прилітали ланцети і впівішки. Ну, ті получалося нас збивати. У нас хлопці із, ну, зенітчики, хлопці з стрілецької зброї, ну, толпою ми їх збивали. Получається, що ми одного пропустили, а п'ять штук ми збили були. Машину спасли, вечір машину евакуювали, і через сутки опять вона підлатала і в бій.
При будь-яких непередбачуваних ситуаціях ремонтні підрозділи артилеристів не підводять. Працюють чітко, злагоджено і професійно, кажуть бійці.
Рембат у нас непогано працює, з запчастинами, в принципі, у нас проблем немає.
Зі снарядами?
Та хочеться завжди побільше снарядів, знаєте, завжди хочеться побільше, тому що буває таке, що не вистачає снарядів, трошечки підекономимо. Но тьфу-тьфу-тьфу, коли треба було, якось вистачало завжди.
Командир самохідної гаубічної батареї Антон сам із Запоріжжя. Як фаховий військовий був мобілізований ще в лютому двадцять другого. Тоді ж артпідрозділ п'ятнадцятого полку оперативного призначення вийшов на бойові позиції. Протистояв ворогу під Мелітополем, Токмаком, Василівкою і зараз тримає запорізький напрямок. Захищати рідне місто у лавах Нацгвардії для Антона – особлива честь і відповідальність. Мета номер один Виконати бойове завдання і зберегти життя бійців. А от що не можна в жодному разі робити на передовій, так це виявляти свою вогневу позицію.
Маскування, чітка організація, що ми стоїмо не в полі десь, а десь замасковані в посадці, десь вибрали якусь точку, яку мало примітна. От. У нас є бліндажики. Кожна людина знає, що робити в своїй чи іншій ситуації.
Команда «Відбій» означає, що ціль противника вражена, проте бійці завжди перебувають у повній бойовій готовності.
Ну, сиділи вдома, нам дали команду до бою, ми через тридцять хвилин вже були наведені на поз-, на позиції.
Вогнева робота може бути і добу, дві доби, три доби. Ну, як визначить керівництво, як, як складеться обстановка. Можливо, треба буде дуже довго сидіти в посадці, от, і нікуди не виїжджати. От. Треба бути завжди укомплектований продуктами, особистими речами, бути готовим до того, що піде злива, бути готовим до того, що буде жара і буде не вистачати тої води. От, треба завжди брати з запасом.
Побувала знімальна група ем те ем і в пункті постійного дислокування артилерійського підрозділу п'ятнадцятої бригади «Карадаг». Про те, як бійці облаштувались, дивіться у наступних випусках новин на часі. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал ем те ем.
В Запоріжжі та області вже розпочали підготовку до осінньо-зимового періоду. На сьогодні всі медичні заклади мають резервне електроживлення, якого буде достатньо щонайменше на три доби безперервного відключення централізованого постачання електроенергії. Також планується введення в експлуатацію автономних котелень в закладах охорони здоров'я. Водночас на території Запорізької області готові розгорнути кількасот пунктів незламності.
Готові до розгортання чотириста пунктів незламності, там, де наші мешканці зможуть зігрітися, зарядити телефони, харчування, але також ми готуємо резервні місця для обігріву наших мешканців, які, скоріш за все, будуть розміщені в закладах освіти. Через тиждень ми зможемо повідомити, де ми це зможемо зробити.
Наступний крок – централізоване водо- та теплопостачання. Наразі тривають переговори з міжнародними донорами щодо забезпечення додаткової генерації електропостачання, яким зможуть забезпечити критичні потреби міста та області. Також ведуть перемовини про пільгове кредитування О С Б Б, які хочуть забезпечити генераторами свої будинки.
Сьогодні ми намагаємося створити додаткових сто мегаватт генерації на території Запорізького регіону. Перший шлях – це той, як я сказав, це додаткова газова генерація. Другий шлях – наразі ми ведемо активні перемовини з підприємцями та підприємствами, які можуть собі встановити додаткові електрогенерацію, газову генерацію. Додатковий наш крок – це В понеділок ми провели нараду з усіма державними банками на території Запорізької області для того, щоб опрацювати додатковий продукт для кредитування наших О С Б Б. Як це буде виглядати, подивимось через декілька днів, коли банки нададуть пільгове кредитування, обленерго і всі супутні комунальні компанії нададуть надшвидке оформлення документів, обласна влада і міська влада видасть грант для того, щоб окупність була над мінімальною для наших мешканців і всі могли поставити собі додаткову генерацію.
Модернізація трамваїв. До кінця нинішнього року, зазначають в ка пе «Запоріжжяелектротранс», готові осучаснити п'ять-шість одиниць. На це оновлення планують залучати кошти від платного проїзду. Модернізація одного трамвая обійдеться в чотири мільйони гривень. А проводитимуть ремонт власними силами, матеріально-технічна база та фахівці на підприємстві є. Більше розповість Анна Крамаренко.
Нині щодня на маршрутах міста курсують тридцять шість трамваїв, двадцять тролейбусів і п'ятдесят два автобуси «Запоріжелектротрансу». Трамваї базуються ось в цьому депо. А в цій майстерні відбувається щоденне обстеження рухомого складу. А ще тут вагони за потреби ремонтують. Також на підприємстві запланували здійснити модернізацію трамваїв.
Зробити його таким, щоб нашим містянам було комфортно переміщатися нашим електротранспортом. Основний упор ми робимо на салон. Це буде заміна повністю сидінь, заміна скла, повністю обшивки, якісь рухомі його частини, це там колісні пари, бандажі і таке інше, і плюс трішки електроніки. Звісно, він буде, корпус його буде повністю окрашений, якби вже традиційно буде обклеєно нашою вишиванкою. Він єдиний в Україні, який його узнають як трамвай запорізький. Розглядаємо питання щодо модернізації безпосередньо кузова, зробити його більш сучасним, обтікаємим.
Оновлення однієї одиниці коштуватиме близько чотирьох мільйонів гривень. За наявності коштів до кінця нинішнього року на підприємстві готові осучаснити близько п'яти-шести трамваїв.
Запоріжелектротранс має всі необхідні ресурси і людські, і технічні для того, щоб модернізувати старі одиниці електротранспорту на нові, що дуже радує, тому що вони роблять це власними силами і роблять це за кошти в рази менші, ніж це робили приватні, ну, приватні виконавці цих послуг. Також хочу окремо відзначити, що з початку запровадження платного проїзду в електротрансі бюджет Комунального підприємства отримав понад сім мільйонів гривень, з яких фактично чотири з половиною мільйони – це саме кошти від платного проїзду. Ці кошти, ці чотири мільйони можна використати на модернізацію одної одиниці.
В Запоріжжя-електротрансу чимало і проблемних питань. Зокрема, капремонту потребує покрівля вагоноремонтної майстерні. Її площа п'ять тисяч квадратних метрів. На підприємстві кажуть, докладуть максимум зусиль, аби до осінньо-зимового періоду відремонтувати покрівлю.
Оскільки саме тут проходять всі глобальні ремонтні роботи нашого рухомого складу, ну, близько ста, ста чоловік, які працюють безпосередньо на цьому, на цієї дільниці. І у нас є нагальна потреба в проведенні капітального ремонту цієї покрівлі. От те, що ми перед собою ставимо до початку сезону дощів, до осені, виконати повністю ремонтні роботи покрівлі. Далі якби пойде оскління, зробити його більш енергоефективним, ну і заощадити безпосередньо на комунальних послугах.
Чимало пасажирів нині задаються питанням, чому в салонах автобусів і тролейбусів, які обладнані системами кондиціонування, вони не працюють. Причина – нестача коштів на обслуговування. Але на підприємстві зазначають, намагаються вирішити і це питання. Також стало відомо, що в контролерів Запоріжелектротрансу з'явиться форма – сині жилетки з логотипом підприємства. А ще на цьому підприємстві є бомбосховище. Воно розраховане на двісті п'ятдесят людей. Укриття, зокрема, оснащене системою вентиляції, яка ще й очищує повітря. Вона може працювати як автоматично, так і вручну. А ще тут є дискові телефони та радіо. Користуватися бомбосховищем під час повітряних тривог можуть не лише працівники підприємства, а й люди, які мешкають поруч. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі активно продовжують демонтаж незаконно встановлених тимчасових споруд. У Вознесенівському районі прибрали ще один МАФ, який довгий час стояв без дозвільних документів. Ліквідацію незаконно встановленого об'єкта провели представники інспекції з благоустрою Запорізької міської ради спільно з підрядною організацією.
Тимчасова споруда, яка ну, вже багато років знаходиться в занедбаному стані, на жаль, та не має будь-яких дозвільних документів. На жаль, вони не звернулися до департаменту архітектури, паспорт прив'язки не був продовжений, тому було винесено рішення виконавчого комітету на демонтаж цього об'єкту. Власники його можуть забрати, пред'явивши до районної адміністрації документи на право власності цим об'єктом та заплатити, ну, кошти, які були витрачені на демонтаж вказаного об'єкту.
За перше півріччя поточного року вже демонтували понад двадцять таких незаконних споруд. У департаменті муніципального управління закликають підприємців додержуватися встановлених норм та правил, оформлювати всі необхідні дозволи для здійснення своєї діяльності та дотримуватися законодавства. У разі порушення закону підприємець отримає попередження, проте якщо власник його проігнорує і не прибере незаконну споруду, то на неї чекає примусовий демонтаж.
Районні адміністрації видають попередження, обклеюють ці об'єкти. Ну, якщо підприємець хоче зберегти свої кошти власного об'єкту, він демонтує це самостійно. А є різні об'єкти, бувають це паркани, бувають забори, бувають юніпаркери, тобто це не тільки ларьки, то бувають гаражі, там, це багато об'єктів по місту Запоріжжя, які не мають дозвільних документів та захорощують об'єкти благоустрою території міста.
У Вознесенівському районі тривають планові роботи з благоустрою вулиць. Цього разу співробітники ЕЛУАШу працювали за адресою бульвар Центральний, вісім. Через великий трафік асфальтне покриття тут сильно пошкоджене. В департаменті Ж К Г Вознесенівської районної адміністрації кажуть, неодноразово отримували звернення від місцевих жителів щодо ремонту цієї дороги. Наразі тут тривають підготовчі роботи. Комунальники видувають пил та сміття з ям, обсмолюють їх та готують до укладки асфальту. Тривають роботи і за іншими адресами.
Також у нас комунальним підприємством «Елуаш» проводиться ремонт тротуару по вулиці Сталеварів. Даний вид робіт як за даною адресою по бульварі Центральному, так і на вулиці Сталеварів будуть продовжуватися наступного тижня, ну, вздовж дороги. Також у нас Електротранс, комунальне підприємство, проводять роботи з зачистки та фарбування опор по проспекту Соборному. І комунальне підприємство «Зеленбуд» проводить покіс на прибережній автомагістралі.
Сучасні виставки українських митців, екскурсії містом та благодійність. Від початку Великої війни в туристичному інформаційному центрі Запоріжжя відбулося двадцять три виставки плакатів воєнного часу. Наразі про підсумки роботи за останній рік розповіло керівництво закладу. Зокрема, в хабі центру відбулося чотирнадцять різноформатних виставок з фотомистецтва, архітектури тощо. У залі турцентру наразі можна побачити виставку «Погляд» запорізького художника Євгена Водоп'яна та прослухати звуки війни Дениса Васильєва. Акцентують увагу містян та гостей міста саме на культурній складовій, розповідають в турцентрі, адже прагнуть прищепити любов до Запоріжжя.
Наша команда працює більше у культурній складовій, це виставки, це івенти, це заходи. Я, я поясню чому, тому що туристична діяльність взагалі в Запоріжжі зараз це дуже така проблемна тематика, тому що треба шукати нові формати, постійно треба шукати нову цільову аудиторію, фантазувати, креативити на тему, що їм сподобається, що ми можемо презентувати, як ми можемо презентувати Запоріжжя по-новому для тих людей, наприклад, які вимушено переїхали до нас, і Запоріжжя наразі є їх домівкою.
Нині в туристичному інформаційному центрі триває створення сувенірів із мерчем нашого міста. В його розробці беруть участь мистецтвознавиця Наталія Лобач, стріт-арт-художники Денис Ліптон та Сліпі. До того ж, у турцентрі вже планують зустрічати туристів з інших міст та країн для того, аби розвивати економіку Запоріжжя у післявоєнні часи.
Після перемоги, звісно, повернеться наш подієвий туризм, наші фестивалі. Я, я впевнений, що вони будуть. Ті, це ті фестивалі, як Хортиця Фрідом, як Запоріжжя Джазі, івенти, які збирали понад п'ятдесят тисяч людей на одному майданчику за вечір. І заклади розміщення від цього тільки вигравали, заклади харчування від цього тільки вигравали. І взагалі Запоріжжя як бренд, Запоріжжя як така туристична бізнес-модель, вона працювала і вона працювала на майбутнє. І я впевнений, що з таким фундаментом ми просто зможемо всіх здивувати.
Цінувати кожну мить. В Запорізькому фотоклубі відкрилася персональна виставка світлин Юлії Борисенко. Це її перша самостійна експозиція, і вона відображає найрізноманітніші аспекти життя – від тихих та інтимних моментів до динамічних і захопливих кадрів. Докладніше розповість Артур Туркін.
Це світлина зроблена у Львові. Я нещодавно там була. І просто помітила, як повз такої красивої стінки проходила людина. Я не знаю, хто це, монах. І просто в цю мить я оказа... я опинилась в цю мить. Саме тут і зрозуміла, що треба натискати, натискати на кнопку і закарбовувати цю мить.
Так, у кожному знімку Юлія Борисенко намагається схопити мить часу, нагадавши про красу і швидкоплинність повсякденного життя. Інженер-технолог за фахом прийшла в фотографію за власним бажанням. Професійний досвід набула під час праці фотографом на авіапідприємстві і наразі показує, що вийшло з її захоплення.
Я Юлю знаю сто лет, но, к сожалению, как с фотографиней познакомился вот сегодня с ней впервые. И я приятно удивлен. А, ну, очень сильные работы, такая, ну, зрелый мастер. Ну, мне очень понравились ее фотографии. Вот это то, что я не умею. А то, что я не умею, мне нравится. Здесь сильные образы, сильные портреты, хорошие пейзажи. Ну, это хорошая фотография.
В експозиції представлені вуличні фотографії та абстрактні роботи, що запрошують до роздумів і самопізнання. Велич природи демонструють пейзажі, зняті під час подорожей у горах українських Карпат, Словаччини та Туреччини. Нещодавно авторка почала робити ще й портрети. Глибокі емоції та почуття в цих світлинах вже встигли оцінити глядачі.
А вот показала просто бомба. Понимаете, все жанры у нее: пейзаж, портрет, эротическая фотография, современный такой взгляд, уличная фотография. И все это с такими интересными взглядами, находками. Я же еще повторяю, просто наше открытие.
Незважаючи на різноманіття жанрів, всі ці світлини поєднує особливий художній погляд фотохудожниці, в якому скрізь повага до життя.
Цінуй кожну мить, бо мить – це і є життя. І я показала різнобарвність життя, різні аспекти життя. Так, це моє життя, але я ділюсь з глядачем. І хотіла би сказати, щоб цінували кожну мить, цінували один одного, поважали, казали один одному про почуття, не боялись жити, бійтесь, напевно, щось не встигнути в цьому житті.
Ще один з нових напрямків творчості мисткині – фотографія ню. Тут наразі представлена серія таких робіт. Моделі різної статі у масках тварин застигли у позах, захоплених миттєвістю кадра посеред лісу. Подивитися виставку Юлії Борисенко в міському фотоклубі можна протягом місяця. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.